Дорогі друзі, радий вас вітати на нашому каналі Містерії Оріани. Хто не знає, це канал про магію, про чари, про різні обряди і, звісно, про карти Таро. Зараз пропоную вам невеликий розклад, яку підказку радять карти Таро на наступний тиждень, тобто на цей тиждень, що йде зараз. Обираємо. І обираємо інтуїтивно, перша, друга, третя. Не спішимо. Так. Отже, поїхали. Перша карта. О, Верховна Жриця. Я, я люблю цю карту, тому що вона закликає е, слухати свою інтуїцію. Всі події, які будуть відбуватися цього тижня, вони повинні бути <clears throat> безпосередньо е, прийняті і вами інтуїтивно. Хочеться це, відчуваєте, що так треба, робіть. Це також сакральні знання, це перше, це певна містика у вашому житті. Е, І це, знаєте, такий певний ваш вибір, але однозначно він пов'язаний з вашою інтуїцією. Довіряйте собі більше і робіть те, що ви бажаєте, і сприймайте все через е, саме оцей інтуїтивний такий проджект, той, що йде із вашого нутра, однозначно. Частково інформація буде вам відкриватися, частково те, що вам зайве, воно не буде відкриватися, і це теж добре. Знаєте, карта такого спостерігача, коли він накопичує знання, які до нього відкриваються з оточуючого світу, через людей, через події, які відбуваються, для чогось більшого та значного. Тому, будь ласка, використовуйте цю інформацію з користю. Ті, хто брав другу карту, це в нас знову ж таки двійка, тут у нас високий аркан, тут у нас е, двійка жезлів або посохів. Це карта певних планувань, тому плануйте, будь ласка, все порозписуйте ваші щоденники, в нотатники. Е, Цілі мають бути чітко визначені, не має бути розмитостей, тому що енергія вам дається, її треба реалізувати. Але, на жаль, якщо увага буде зосереджена в зовсім і в інше русло, ну, то, то нічого і не буде такого, правильно? Тому увагу зосереджуємо на досягнення наших невеликих цілей, які будуть на цьому тижні. І переходимо до третьої карти. Третя карта – це у нас диявол, бачимо, так? Значить, карта говорить про те, що ви можете бути втягнутими в якісь авантюри, в певні пригоди, які <laughs> можуть закінчитися не дуже добре. Карта певно говорить про можливість залежності, наприклад, свято, де ви можете там хильнути зайвого, тому треба бути обережним і тримати свою свідомість під контролем. Однак, чи ця карта говорить про легкі гроші, які можуть вам з'явитися, можуть просто десь так потрапити до вас Але треба бути з нею обережним, тому що ви ж самі розумієте, що є, що диявол, якщо дає, то десь є підводні камні. Тому, знаєте, це виклик. От за цією картою, саме для тих, хто обрав, то це виклик цього тижня, втримати себе в такому світлі певному, подолати достойно ті перешкоди. І тоді можливо отримати від диявола навіть такі е, досить хороші уроки і, можливі навіть перспективи. Тому перша карта – це у нас Верховна Жриця, друга карта у нас двійка жезлів і третя карта у нас диявол. Всі будьте благословені, дякую кожному з вас. Підписуйтеся та будьте з нами.